Щороку до берегів Південної Америки навідується явище Ель-Ніньйо. У перекладі з іспанської це слово означає «маленький хлопчик». Таку назву явище отримало через свою появу на Різдво. Але це далеко не подарунок. Раз на кілька років такий хлопчик перетворюється на убивчого малюка. Хочеш дізнатися чому? Додивися відео до кінця. Тихий океан лежить майже у всіх кліматичних поясах, окрім полярних. Це зумовлено його великою меридіональною протяжністю. Найбільша частина океану розташовується в екваторіальному, субтропічних та тропічних кліматичних поясах. Саме тому Тихий океан є найтеплішим серед інших. Протягом року в широтах із тропічним кліматом дмуть пасати. У західній частині Тихого океану біля берегів Центральної Америки зароджуються тропічні циклони – тайфуни. Вони мають велику руйнівну силу та завдають шкоди східному узбережжю Євразії. У помірних широтах панують потужні західні вітри. Особливо сильними вони бувають уздовж паралелі 40 градусів південної широти. Через це вітри отримали назву ревучі сорокові. Тут висота хвиль може сягати більш ніж 20 метрів. Кліматичні умови Тихого океану визначають властивості його вод. Середньорічні температури поверхневих вод поблизу екватора сягають плюс 29 градусів за Цельсієм. Віддаляючись до полярних широт, температура поступово знижується і на півночі та півдні опускається до мінус 1 градуса за Цельсієм. Солоність вод Тихого океану, як і у всіх інших, залежить від співвідношення опадів та випаровуваності. В екваторіальних та помірних широтах солоність сягає 34 проміле, а в тропічних – 36. Найпотужнішою течією не лише Південного океану, а й Тихого є холодна течія західних вітрів. Натрапляючи на береги Південної Америки, вона дає початок утворенню холодної течії Гумбольдта. Прямуючи до тропічних широт, води течії нагріваються та під впливом пасатів змінюють свій напрямок. Тоді вони течуть уже як південна пасатна течія. Разом зі східноавстралійською вони утворюють замкнений колообіг води. Таке ж коло утворюється і у північній півкулі. У ньому беруть участь теплі північна пасатна течія та Куросіо, а ще холодні північно-тихоокеанська та каліфорнійська течії. У Тихому океані між північною і південною пасатними течіями утворилася зворотна міжпасатна протитечія. Вона спричиняє утворення аномальної теплої поверхневої течії Ель-Ніньйо.
Нагріті в екваторіальних широтах теплі води пасатних течій збільшують температуру поверхневих вод у західній частині Тихого океану. Міжпасатна протитечія підхоплює теплі води та несе їх до берегів Південної Америки. Унаслідок цього температура повітря біля берегів збільшується на 2-3 градуси, що спричиняє велику кількість опадів. Але раз на кілька років вплив Ель-Ніньйо посилюється, тому утворюються урагани, повені та селі. Вони знищують врожай та майно людей. Також теплі води Ель-Ніньйо згубно впливають на життєдіяльність планктону. Через це гине багато риб та пташок. Ось чому Ель-Ніньйо називають вбивчим малюком. Величезні розміри океану, значні відмінності в кліматичних умовах та властивостях вод вплинули на розвиток надзвичайно різноманітного органічного світу Тихого океану. Особливо багатий органічний світ панує в екваторіальних і тропічних широтах. Тут проживає велика кількість морських їжаків, зірок, кальмарів, восьминогів, акул та дельфінів. Унаслідок життєдіяльності коралових поліпів у теплих водах тропіків утворилися коралові рифи. Саме тут водяться відомі всім коралові рибки. У водах океану є багато планктону, який поширений у помірних та субарктичних широтах. Планктон є основною їжею для багатьох видів риб та ссавців, як от морські котики, кити, кашалоти та морські бобри. Риба – джерело їжі для птахів, тому на узбережжі Тихого океану водяться баклани, пелікани, пінгвіни тощо. На дні океану проживають організми, що пристосувалися до низьких температур, шаленого тиску та суцільної темряви. Наприклад, голотурії, їх ще називають морськими огірками. Дно Тихого океану вкривають близько 4000 видів водоростей. Біля узбережжя Північної Америки трапляються велетенські водорості макроцистіс, що можуть сягати до 200 метрів завдовжки. Через біологічне багатство Тихого океану тут щороку виловлюють тонни сардин, оселедця, анчоуса, хека, минтая, камбали та лосося. Також добувають устриці, кальмари, мідії та восьминогів. Серед ракоподібних виловлюють креветки, краби, омари та лангусти. До біологічних ресурсів також відносять водорості, які вживають у їжу та використовують для виготовлення ліків. Найбільший попит мають ламінарії. Окрім біологічних, у Тихому океані зосереджені ще мінеральні та енергетичні ресурси. Як ти вважаєш, який мінерал видобувають із морської води?
Це морська сіль. Найбільшим лідером із її видобутку є Мексика. Серед нерудних корисних копалин на узбережжі та шельфі океану видобувають бром, магній, а також пісок та гравій. Також є рудні корисні копалини – залізо, мідь, цинк тощо. Серед паливних поширеними є нафта і газ. Найбільше родовищ зосереджено на шельфі Східно-Китайського моря. Енергетичні ресурси Тихого океану великі та різноманітні. Це енергія течій, припливів, хвиль, вітру, перепадів температур на глибинах. Запам'ятай, Тихий океан простягнувся майже через усі кліматичні пояси. Найбільша його частина розташовується в екваторіальному, субтропічних та тропічних кліматичних поясах. Саме тому Тихий океан є найтеплішим серед інших. Найпотужнішими течіями є Північна та Південна Пасатні, Куросіо, Східноавстралійська, течія Західних Вітрів, Перуанська та Каліфорнійська. Океан багатий на біологічні, мінеральні та енергетичні ресурси. У наступному відео ти дізнаєшся про таємницю відомого Бермудського трикутника. Залишай лайк та підписуйся на канал.